Гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. З милими піде в поля рідні, будуть світить нам зірки срібнії. Ой, прийшла, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла, несла мені щастя й радощі. Ой, прийшла, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла, несла мені щастя й радощі.
Летіть, соловейки, на наші земельки. А в наших славних предків українців було дуже багато звичаїв та обрядів, пов'язаних із зустрічю весни. І просто зараз у стінах рідного нашого педагогічного університету разом з вами ми зможемо закрутити весняне колесо. Таким чином ми запустимо наше сонце з вірою у перемогу. Світло переможе. Отож запрошуємо бажаючих дівчат взяти участь у обряді закручення колеса.
Вон команда хороша йде.
А в кривого танця та й не виведем кінця, треба його та й виводити, кінця ладу і знаходити, а вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де.
Закручення сонечка! Зустрічаємо весну усі разом з вірою в перемогу!
А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де.
Наша дружня університетська родина просто зараз проводить флешмоб закручення колеса разом із кольоровими стрічками.
Треба його вести, як віночок плести, веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету, веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету, а вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де.
І самим відомим кривим танцем є навесні.
А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де.
Наші дівчата просто зараз його демонструють. Оплески нашим чудовим студентам!
Ой, там Романонько копає зіленько, копає, копає, яке є не знає.
Оплески ще закручення колеса, зустріч весни, світла перемога в нашу рідну Україну!
Яке є не знає, а вода, вода.
Та зелена я добровонька, холодна криниця, ой, скажи мені всю правдоньку, ой, чого ж мені сниться? Та куди гляну й подивлюся, не моя сторононька. Ой, та хто ж тепер проводжає та мої русалоньки? Рано, рано засвітило сонечко, рано, рано прилетіла пташечка, рано, рано заспівала голоско, рано, рано. Рано, рано я засію стежечку, рано, рано до твого віконечка, рано, рано буде любо зелено, рано, рано. Та візьміть собі русалоньки, та рути і м'яти, та не приходьте темної ночки, то на моїй хаті, та ходіть мої русалоньки до самого двору, та не топчіть мені рутоньку біля мого двору.
Проведу я русалоньки, проведу я русалоньки, проведу я русалоньки, проведу я русалоньки до бору, до бору, сама вернусь молодая додому, додому, проведу я русалоньки в темний бор, темний бор, сама вернусь молодая. Проведу я русалоньки до бору, до бору, сама вернусь молодая додому, додому, проведу я русалоньки в темний бор, темний бор, сама вернусь молодая. Рано, рано засвітило сонечко, рано, рано прилетіла пташечка, рано, рано заспівала голосно, рано, рано. Рано, рано я засію стежечку, рано, рано до твого віконечка, рано, рано буде любов зелена, рано, рано.
Я не